Тепер розглянемо більш детально щодо гармонізування національних міжнародних нормативних документів як національних у нас. То ми розглядали загальні правила розроблення, тим не менш є деякі особливості. Перше, давайте подивимося, повернімося трошки до попередньої лекції, подивимося на позначення нормативних документів, які ми розглядали. Загальні принципи позначення. Ось подивимося, що є у нас абревіатура, що це за стандарт, є його номер, рік, групова складова назва і таке інше. Але у дужках не у кожному стандарті, оскільки не кожний стандарт розробляється на основі якогось міжнародного або регіонального стандарту. Тим не менш, якщо це так, то тоді у дужках пишуть, а на основі якого міжнародного або регіонального нормативного документу був розроблений ось цей національний. І тоді пишуть позначення, номер та рік вже цього міжнародного документу, а через кому пишуть ступінь відповідності національного розробленого стандарту ось цьому міжнародному, на основі якого його розробляли. І ці ступені відповідності можуть бути, їх може бути три: ІДТ – ідентичний, МОД – модифікований і НЕК – нееквівалентний. А тепер подивимося, за яких умов ці ступені відповідності будуть призначатися і чому саме такі. Ось подивимося. У нас є загалом два методи прийняття міжнародних нормативних документів. Це підтвердження, і це завжди буде ідентичний ступінь відповідності. І цей метод підтвердження не потребує перекладу або передруку тексту, і він застосовується мовою оригіналу. Тобто просто публікують обкладинку українською мовою з позначенням того, що він гармонізований, тобто це велике позначення з вказаним ступенем відповідності, а потім йде мова оригіналу, застосовуйте, будь ласка. Це найпростіший випадок, найпростіший, звичайно, для технічного комітету та національного органу стандартизації, оскільки розробляти їх дуже просто. Але це дуже, дуже, я би сказала, досить складний випадок для користувачів стандартів, оскільки мова оригінала зазвичай англійська. Так, це популярна іноземна мова у нас, тим не менш, не можна сказати, що більша частина населення володіє цією англійською мовою на достатньому рівні, щоб просто читати міжнародні нормативні документи. Це по-перше. По-друге, можуть виникати суперечення щодо термінології. Яким чином це позначено у міжнародному документі, що це означає загалом українською мовою, так? Оскільки, наприклад, що стосується дорожньо-будівельної техніки, є, згадайте, є такий підіймальна така машина, її застосовують комунальники у комунальному господарстві, коли потрібно дістатися десь угорі. Тобто вона з корзиною, вона піднімає спочатку людину нагору, а потім десь у бік, ну, у потрібний бік пересуває цю корзину, щоб людина могла виконати якісь роботи. Пам'ятаємо, так? Так ось оцей механізм, який спочатку підіймає, а потім висуває в бік, в англійській мові називається телескопічний пристрій. Телескопічний, оскільки він щось кудись передає, як телескоп. Тим не менш, українською мовою не зрозуміло, який саме телескопічний пристрій. Це дуже широке поняття, і тоді необхідно давати якесь пояснення, що мається на увазі, як це можна ще позначити українською мовою. Тим не менш, у нормативних документах не можна застосовувати <clears throat> професіональний жаргон. А на професіональному жаргоні цей пристрій називається гусьок, оскільки як дуже схоже на цей пристрій на шию гусака, розуміємо, так? Але не можна цей термін застосовувати в нормативних документах. Тому зазвичай саме у термінах та визначеннях виникають ускладнення у застосуванні нормативних документів міжнародних, які введено у нас методом підтвердження. Наступний метод – це метод переведення, і у ньому є три різних методи – це передрук, переклад і перероблення. Передрук може надавати ступінь відповідності ідентичний або модифікований. І за яких умов? Що це таке взагалі передрук? Це, по-перше, це безпосереднє репродукування нормативного документу або відтворення і із застосуванням мови оригіналу, але з можливими деякими редакційними змінами. Що це за допустимі редакційні зміни, трошки пізніше. Можуть бути додані національні структурні елементи по типу національний вступ або національний додаток, окрім існуючих вже додатків в оригінальному міжнародному документі і окрім оригінального вступу. Тобто вступ до міжнародного документу, національний вступ можуть додавати технічні відхили або додатки українською, якщо це потрібно. Якщо це потрібно. Подивимося, що ж це таке за технічні відхили, що це таке? Це будь-яка розбіжність між технічним змістом міжнародного нормативного документу та національного. І якщо ці технічні відхили існують, то тоді, навіть якщо вони пояснені, то тоді це буде модифікований ступінь відповідності, не ідентичний. Далі, якщо це у переведенні метод перекладу, також ідентичний або модифікований, це ідентичний переклад, звісно, і можуть бути національні структурні елементи та додатки, Додані. Подивимося, що передрук – це застосування мови оригіналу, переклад – це ідентичний переклад, а підтвердження загалом може не потребувати перекладу та передруку. Розуміємо, так? То можна в офіційному магазині Національного органу стандартизації можна замовити цей стандарт, там може не бути навіть обкладинки, розуміємо, так? Просто міжнародний прийде стандарт. Тим не менш, у довідках буде сказано, що він гармонізований. Розуміємо різницю, так? І перероблення. Якщо це перероблення, то це тільки модифікований і тільки нееквівалентний ступінь відповідності. Це переклад здійснюється обов'язково і часткове відтворення тексту міжнародного нормативного документу. Тут необхідно зауважити наступне, що якщо застосовується ступінь відповідності МОД або НЕК, то у позначенні нормативного документу немає посилання на оригінал. Тобто подивимося, так, ще раз повернімося до позначень нормативних документів з минулого разу. Подивимося, ось дивіться, впроваджені, як позначаються міжнародний або міжрегіональний, ДСТУ і ЄК. Якщо це ІЄК додається назва міжнародного, який був впроваджений, та його унікальний номер саме міжнародного, а рік вже впровадження у нас. Так от, ось такий запис може бути лише тоді, коли це ступінь відповідності ідентичний. Якщо він модифікований або не еквівалентний, то це буде просто напис ДСТУ і просто новий унікальний номер цього ДСТУ. Розуміємо, так? Повертаємося назад. Ось, і подивимося, детальніше розглянемо. Ідентичний ступінь відповідності – це коли? Це коли нормативний документ національний, ідентичний за технічним змістом, структурою та викладом отому міжнародному, який приймається. Так? Дотримано ступінь зворотності. Що таке ступінь зворотності? Подивимося, що це принцип, який говорить про те, що все, що прийнятне за умовами міжнародного нормативного документу, є прийнятним у національному і навпаки. І узгодженість з міжнародним нормативним документом означає узгодженість із національним. Іншими словами, більш простіше, це означає, що структуру міжнародного нормативного документу та гармонізованого національного дуже легко порівняти. Це взагалі можливо, тобто назви розділів, їх кількість співпадають, назви пунктів та підпунктів також співпадають. Абзаци, що містять безпосередньо вимоги, відповідають один одному. Так, якщо є якийсь додаток, то це позначено, що це додаток, наприклад, національний додаток або пояснення, національне пояснення. Так, розуміємо? Оце є принцип зворотності, його дотримано.
Які допустимі редакційні зміни? Якщо вилучили, виправили друкарські помилки, якщо вилучили, наприклад, текст однієї мови, ну, наприклад, це термінологічний нормативний документ, і там даються терміни трьома офіційними мовами ІСО, наприклад, так? Терміни та визначення, і вони даються англійською, французькою і російською. Або ще якимись мовами, якщо на додаток це потрібно зробити. І тоді, коли його впроваджують у нас, то вилучають лише англійську мову і дають англійською мовою, а дають потім переклад українською мовою, розуміємо, так? Ось таким чином. Це допустимо. А далі вилучення або долучення довідкового матеріалу та додатків, які, ще раз, не спотворюють зміст і не вводять в оману щодо вимог цього стандарту, але надають національні пояснення. Оскільки, розуміємо, є особливості в економічній ситуації, в економічних умовах, виробничих умовах і таке інше. Тобто загалом ситуація у державі може відрізнятися, і вона, звичайно, відрізняється від ситуації у тому регіоні, якщо це міжрегіональний, наприклад, стандарт, так, ЄН, відрізняються економічні умови у нас, економічні умови в Європі. Тому потребує цей гармонізований стандарт якогось довідкового матеріалу. Або що це долучення, що означає вилучення? Якщо цей довідковий матеріал у нас не застосовний взагалі, і він спеціально написаний лише для певних умов, які існують в інших країнах, а у нас ні, тоді можна вилучити. Долучення технічних правок і зміна назви та вислову – це допустимі редакційні зміни. Що таке зміна назви або вислову? Подивимося, що це заміна окремих слів чи висловів у національному нормативному документі на синоніми для відображення звичного використання мови. А редакційна зміна, дамо визначення, що це будь-яка дозволена зміна, що не змінює технічного змісту національного стандарту. Що таке технічний відхил, ми вже говорили, так? Це будь-яка розбіжність між технічним змістом міжнародного та національного нормативного документу. Ну, а технічний зміст, зрозуміло, це сукупність положень та вимог, які відображають суть нормативного документу. Так, щодо ідентичного ступеня відповідності, я сподіваюся, зрозуміло, що модифікований ступінь відповідності, він відтворює структуру, але не дотримує принципу зворотності, тобто загальні розділи подано відповідають загальній структурі, пункти та підпункти, а от зміст може відрізнятися таким чином, що неможливо порівняти ці пункти із міжнародними, з оригіналом неможливо це зробити. Тоді принцип зворотності не дотримується. Допустимі технічні відхили, які точно визначено і пояснено, це саме які? Зміст менше або більше за обсягом, і пояснено, чому вилучено, наприклад, той чи інший термін, ну, наприклад, або додано. Так? Деякі положення можуть відрізнятися, та є можливість альтернативного вибору вимог. Це модифікований і нееквівалентний нормативний документ, це можна сказати, дуже часто ступінь нееквівалентний, це коли національний розробляють, наприклад, на підставі двох або трьох міжнародних нормативних документів одразу, і є посилання і на ті, і на кожний з них. І тоді також є використання вимог міжнародних цих стандартів, але вони не еквівалентні, тобто ці вимоги у вільному викладенні, якщо можна так сказати. Отже, якщо ступінь відповідності не еквівалентний, то тоді технічні відхили, редакційні зміни наявні, вони не визначені окремо і не пояснені, тобто не можна встановити, чи це текст оригіналу, чи це текст змінений, незрозуміло взагалі. От, на відміну від модифікованого, то там зрозуміло, там є пояснення до технічних відхилів, тоді зрозуміло, що оце вилучено або додано. Так, ось ця різниця. Також у нееквівалентному ступені відповідності наявні зміни у структурі, які не гарантують порівняння змісту, тобто розділи, пункти, підпункти можуть мати будь-який вигляд. Вони містять меншу частину положень, не дотримуються, звісно, не дотримується принцип зворотності, і цей ступінь не передбачає прийняття міжнародного нормативного документу як національного. Ось таким чином. Тоді, підсумовуючи все це, подивимося зв'язок між ступенями відповідностями, методами прийняття та дозволеними змінами. Дивимося, ідентичний, модифікований, нееквівалентний. Метод прийняття при ідентичному ступені відповідності – це підтвердження, передрук, переклад. При модифікованому – це передрук, переклад, перероблення, а нееквівалентний – це лише перероблення. Щас. Далі, значить, які дозволені зміни в нас? Редакційні не дозволені для ідентичного, зміна у структурі не дозволена, і технічні відхили також для ідентичного методом підтвердження не дозволені. Так, зрозуміло. Дивимося далі. Якщо це ідентичний ступінь відповідності, але метод передрук, то тоді дозволені редакційні зміни, а структурні та технічні відхили не дозволені. Якщо це ідентичний і метод прийняття переклад, то редакційні зміни дозволені, а структурні технічні відхили ні. Якщо це стандарт, ступінь відповідності модифікований за методом передруку, дозволені лише редакційні зміни. Якщо це переклад, то дозволені редакційні зміни, А у структурі та у технічних відхилах лише за деякими умовами. Якщо ці технічні відхили зазначено та пояснено, і якщо зміст міжнародного та національного можна легко порівняти, так? За перероблення таким же чином, якщо ці умови дотримано, то це буде модифікований ступінь відповідності. Якщо у методі перероблення ці умови не дотримані, тобто технічні відхили не зазначено, не пояснено і не можна порівняти структуру, то тоді це буде нееквівалентний ступінь відповідності. Так? Далі подивимося, яким чином гармонізація міжнародного стандарту впливає на структуру, вже розглянуту нами раніше. Подивимося, що які структурні елементи можуть бути додані. При методі підтвердження та ідентичному ступені відповідності титульний аркуш національний не додається, нова назва не додається, передмови немає, змісту немає, національного вступу та бібліографії немає. Тобто усе залишається як в оригіналі, додаткового змісту нічого такого немає. Якщо передрук, то є новий український титульний аркуш, назва, передмова, але не змінюється зміст ніяким чином. Національний вступ додають та бібліографію також додають. У модифікованому передруку це такі ж самі умови. І якщо не еквівалентний ступінь відповідності перероблення, то немає національного вступу, оскільки немає вступу міжнародного, це загалом не міжнародний, це із деяких частин зібрано компіляцією новий нормативний документ з доданими окремими умовами та поясненнями. Так? У всіх інших випадках додаються титульний аркуш українською, назва, передмова. Нагадаю, передмові – це хто розробив, хто впровадив дію, з заміною чи без заміною, таким чином. Додаються зміст, національний вступ та бібліографія окремо. Зрозуміло, так? Ось таким чином, ось ці особливості прийняття міжнародних та регіональних нормативних документів як національних ДСТУ.